Друзі. Миру всім. І я буду ділитися, тому що багато хто пише мені за духовну брань. Я буду потроху ділитися за духовну брань, як Господь веде вже двадцять років у цьому служінні. Тому що багато людям, хто починає, це потрібно буде. Тому Дух Святий сказав, щоб такі коротенькі ефіри робити за духовну брань, за молитовну духовну брань. То, і когось Ісус Христос призиває до цього, і вони починають робити якісь кроки, як я колись починав, ми колись починали робити ці кроки, але не було цієї інформації, де взяти. Не тому, що її не було в інтернеті чи десь хтось навчив, просто вона мені не попадала, ця інформація. Ну так. І є різного роду духовної брані, тому і різного роду будуть духовні давлення, друзі. Приходить і духовне давлення, є різного, і, і зараз де ти, брат і сестра, де ти, де ти починаєш, за що воювати. Ну, колись було так, що ми починали воювати, колись вісімнадцять років назад за одну лікарню перемогли, тоді за інші лікарні теж перемогли, тоді за місто Бог повів, ми становились молитвенні проломи і перемагали духовно, тоді за країни, країни європейські Бог повів, і ми вже були місіонерами, нам дали статус місіонерів, і ми вели духовну брань, боротьбу за країни вже. О, і зараз ми продовжуємо вести духовну брань, тому я буду потихеньку ділитись, так як мені Дух сказав. Тому що, знаєте що, так не може бути у світі, що фізичні воїни, вони воюють, да, захищають, а духовні ні, ні. Так не може бути у світі. Що духовні, що фізичні люди, фізичні воїни, вони сидять в окопах сутками там, да, щоб захистити, захистити, захистити землю, яку дав Господь. А, а духовно, духовні воїни не будуть воювати. Так не може бути у світі, тому що це по Біблії. Знаєте що, що я вам хочу сказати? Це по Біблії. Ну, це саме ну, основне, я вам хочу сказати, саме основне, щоб ви чули в духовній брані, що вам каже Господь. Щоб ви розуміли і чули, що вас веде в цьому служінні Дух Святий, що Він призвав вас на це служіння. Бо, як, як каже Слово Боже, знаєте, що Ісус призвав, Він взяв від світу, навчив і послав у світ. І саме головне, щоб ви це зрозуміли, що вас веде Господь у цьому служінні. Отак. І це все по Слову Божому. Це все, друзі, по Слову Божому. Знаєте, і я хочу сказати як деяким смотрящим за соцсетями, які там Це зараз до вас буде, що ви там надсматрюєте за соцсетями, дивитесь, хто як сказав, хто не як сказав. Я вас хочу розочарувати. Я роблю ефіри тільки тоді, коли мені каже Дух Святий. Тільки тоді мені каже Дух Святий, він дає тему чи молитву, і я роблю ці ефіри. Сам я у, в ефіри не лізу своїм розумом. Тільки Дух Святий дає слово, за що казати, чи молитися. Тому і в нас молитва Духа, названня таке. О. Тому я вас роз, розочарую. Що ви там думаєте, і що ви там е, е, якісь всі шукаєте е, недостатки чи ще щось. Мені, мені це якось, ну, все одно, що ви там будете знаходити. Знаєте чому? Тому що це все по Слову Божому. Це все, що ми робимо, це по Слову Божому. В Дусі Святому, бо нам Дух Святий відкрив. І ми від себе нічого не робимо. Тільки робимо і кажемо те, що нам каже Дух Святий. Тому, виїскувателі, я вас трошки розочарую, що ми робимо все, що нам каже Дух Святий. Від себе ми нічого не робимо. Отак. А тепер до Слова Божого. І так, друзі, Ісус Христос, Ісус Христос, Він є самий головний в духовному світі. Ісус Христос. І написано, що Він відібрав владу у сатани. Він прийшов і відібрав владу. Він відібрав владу. І владу Він передав нам, християнам. В Луки десять дев'ятнадцять. Він передав нам владу. І согласно Слову Божому, ми робимо по Слову Божому. Луки десять дев'ятнадцять. Даю вам власть наступати на змій, на скорпіонів і на всю ворожу силу. І я вам хочу сказати, що Ісус Христос, Він нас не залишив сиротами. Івана шістнадцять тринадцять почитайте. Він каже, я вам дам Духа істини, Духа Святого, який наставить, научить, поведе до повної істини. Напомнить все, що я вам говорив, і прославить мене. Дух Святий з нами. Друзі, Дух Святий з нами. Головне, щоб ви чули Його і робили кроки з Ним, як Він вас веде, спілкувалися з Ним, як Він вас веде. І Ісус Христос передав нам славу. Він нас забрав з світу, написано, вибрав із світу. Івана п'ятнадцять шістнадцять, навчив і послав у світ. І дав нам славу, бо написано Івана сімнадцять двадцять два, ту славу, яку ти мені дав, Ісус каже, я їм передав. І ви в славі Божій. Ви в славі Божої, друзі.
Отак. І послав, і Він вас вислав. І як ти, Ісус каже, як ти послав мене, так і я їх посилаю. Але з різними завданнями. Браття, сестри, у кожного є завдання від Господа. Якщо ти на контакті, чи я з ним, з водительстві Духа Святого, Він кожному дав завдання. Кожному дає завдання. Дає дари вам і дає завдання. І знай, ти вибраний Ісусом Христом, навчений Ісусом Христом на те завдання, яке Він тобі довіряє, яке Він тобі дає. Наділив Він владою в духовному світі тебе і мене, дав нам Духа Святого. Ми не оставлені тут одні, о, і Він нам дав Духа Святого перемагати. Перемагати. І Дух Святий нам відкриває істину, відкриває Слово, бо Він Дух істини. Ми беремо це Слово, як ми, це так ми робимо, ну, Дух Святий нам відкриває Слово, ми беремо це Слово і з цим Словом провозглашаємо його, і воно матеріалізується. Так само перед війною Він нас прислав з Європи, де ми були, Він прислав до України, дав Слово Єремія один дев'ятнадцять і Ісая п'ятдесят чотири з п'ятнадцятого, що ніяка зброя не, яка зроблена проти України, не буде мати успіху. Всякий язик, який буде состязатися з Україною, на суді Україна переможе. Ми висвобождаємо слово Єремія один дев'ятнадцять, вони воювати будуть, але не здолають. Ми це слово висвобождаємо, ми молимося, ведемо молитви брані, друзі. Але послухайте, буде приходити давлення. Буде приходити давлення. Сатана хоче вас зупинити. Зупинити, збити. Будуть козні всякі і, і, і всякі іскушення. Но ти маєш, воїн, пройти, бо ти знаєш, хто з тобою. Ти маєш все пройти, бо ти знаєш, хто з тобою. І завжди багато при, прийдеться від чого відказуватись. Багато прийдеться від чого відказуватись і чути Духа Святого. Я зараз таки коротко приведу приміри, да, із нашого життя. От в Україні нам предлагали і ще до війни в дві тисячі чотирнадцятому-дві тисячі п'ятнадцятому роках бути і пастором предлагали, і область цілу, щоб ми духовно покривали там, і давали і всі необхідні, що для цього, але ми молилися, і Дух Святий сказав: ні, це не від мене. Треба слухати, що каже Дух Святий. Так же само в Польщі, в Варшаві, де ми вже були місіонерами, да, і предлагали бізнес. Мільйонери предлагали бізнес, і це все по закону. І ти приходиш додому, радуйся, ай, бізнес, все, тобі дають і гроші на цей бізнес, і все.
Вже машина і благословили все, бізнесмени. Ти приходиш додому, такий аж злітаєш, але Дух, ти молишся, і Дух Святий каже, віддай, це не від мене. Вау, ти, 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 ти в такому стані, тебе кипить отут все. А він каже, віддай, це не від мене. Бізнес не від мене, машина не від мене. І ти приїжджаєш, ложиш ключі і кажеш, люди, вибачте, але ну ні. І на тебе такі глаза дивляться, а ти кажеш ні. І все. То треба багато від чого буде відказуватись, тому що є путь воїна. Ну так, і зараз по Німеччині також, ми зараз вже в Німеччині, бо, бо Господь сказав приїдьте в Німеччину, дав слово на Німеччину, Ісайя п'ятдесят шість один, і ми в молитвених проломах ведемо проти цієї війни молитви. О, і також молимося за Німеччину. Він дав слово на Німеччину, ми ведемо тут брані по, по Німеччині і ведемо брані проти війни. І також в Німеччині зараз стикнулася така ситуація. Рік ми, рік ми були в молитовній брані проти цієї війни, молимося, покриваємо кожного воїна, покриваємо, щоб діточок, молимось за те, молимось за те, промалюємо города, промалюємо селища, все в молитвах, все в молитвах, ракети взлітають, ми в молитві, ідемо трубимо шофари, нас Господь усилив, дав відкриття за шофари, от у нас шофари з собою вже, ми отримали відкриття, відучилися, ми провозглашаємо Слово Боже, проливаємо єлей, Слово Боже, яке дає Дух Святий, ми провозглашаємо на ситуації і трубимо шофари, друзі. І зараз столкнулися так, що нас послали вчити німецького язика, і платять за це, але ти неділю там, другу там, і ти розумієш, що, ну, що не входить, то треба чи заставити це, вибор, чи учитись. І я сказав учительці, що я не буду ходити. Пойміть мене правильно, моя країна в війні, мою країну хочуть знищити, мою націю хочуть знищити. Я не можу зараз у цій ситуації учити німецьку мову. І, і все. Тому що мені треба молитись, мені треба стояти в проломах увечером, ночі. Друзі, це моє життя, це життя воїна, духовного воїна Христа. Мені треба на ніч помолитися, поставити защиту, закрити небо молитвами. Мені треба ночі встати, як мене Дух Святий піднімає. Воїн духовний, ти розумієш, за що я кажу. І тому я кажу, ні, я не можу вчитися зараз. І зараз на слідуючій неділі мене вже визивають, будуть рішати питання. Як би ви не вирішили це питання у Німеччині, я поважаю Німеччину за все, що вона робить для України, для українського народу. Але в цей час, коли моя країна хочуть знищити, народ хочуть знищити, я не можу вчити німецької мови. Я стою в молитовних проломах, бо я воїн духовний Христа.
І все, нехай мене хоч на луну висилають. Я буду молитись до перемоги, бо мені Бог дав слово за Україну. Чи поїду я в Україну, я не боюсь цього. Для мене життя – це Христос, як Павел каже, а смерть – приобретення. Друзі, воїни, наші домівки там, на небі, наш дом там, наш цар там, Господь там чекає нас. Але ми кожен маємо виконати завдання, яке кожному Він дав і нам, тобі і мені, брат. Халілюя! Тому, друзі, брати та сестри, кого Господь вибирає на це служіння, хай вам дасть мудрості, стійкості, щоб ви вистояли і, і були переможцями, щоб ви були воїнами-переможцями. Я вам далі засвідчу, друзі, я буду завершувати, але далі в слідуючих я вам засвідчу, як реагують демонічний світ. Як реагує демонічний світ на людей духа і істини, і воїнів Христа. Як реагували в Україні на нас демонічний світ, як реагували в Польщі, як реагували в Німеччині, я вам засвідчу. Які реакції на нас. Але ми захищені Богом, ти, ти, ти маєш пройти це. І ми проходимо це, ми розуміємо ці давлення духовні. Знаєш як, якщо ти воїн Христа, як воїни вибирають тактику, летять, свистять пулі, летять снаряди, так і на духовних воїнів летить давлення одне, друге, летять, тебе хочуть збити, тебе хочуть, тобі треба вибирати тактику з Господом, з Духом Святим. Він дає тактику, він дає то. Слухати головнокомандувача, а головнокомандувач нас Ісус Христос. Треба чути Його, як, як Він каже, що Він каже. Дивіться, Він Гедеону дав стратегію, як перемогти стодвадцятип'ятитисячну армію мідян, триста чоловік перемогли. Він дав стратегію Ісусу Навіну, воїну. І він дає стратегію тобі і мені, воїн Христа, тому що це духовна битва, друзі. І я вам, в следующий раз я вам засвідчу, в следующий ефір я засвідчу, які бісовські демонічні давлення на нас приходили і приходять. Що ви, ви, я вам покажу документи. Але ми не ображаємося на цей світ, тому що ми розуміємо, хто це. Хто це робить, щоб зупинити, збити нас, друзі. Отак, я хочу благословити кожного воїна. Я хочу благословити і іменем Ісуса Христа кожну доньку і Сина Божого.
Нехай благодать Господа Бога буде на вас. Захист Божий буде на вас, на кожній людині, на кожній родині. Захист від Господа, мудрість від Господа, сила від Господа, щоб ви були наповнені Духом Святим, силою Духа Святого. Наповнен твій дух, твоє серце. Мудрість від Господа в твій, твій дім. Захист від Господа в твій дім, на твою родину. І сповнити волю Божу. І сповнити, йти в тому призванні, в якому тебе веде сам Господь. Галілюя, драгоцінні, я буду далі тоді свідчити. І в завершенні я вам хочу сказати, прибувайте в найсвятішої вашої вірі. Моліться в Дусі Святом. І наповнітесь любов'ю Божією. До зустрічі, друзі, в ефірах і до перемог Господніх. До перемог Господніх. Нехай благословить вас Господь. Амен.